Привіт, друзі! Я Дмитро Разумовський, це мій канал Блог Разумовського. Одразу хочу вас всіх попросити поширити це відео, тому що в першій частині воно буде про нападника, який наніс тілесні ушкодження моїй дитині. Але почну я це відео з того, коли президент Зеленський представляв Дениса Монастирського, міністра внутрішніх справ, то перше завдання, яке ставив президент перед всіми працівниками МВС і Нацполіції, це здобути довіру громадян. Тому що з кожним роком, і це показують соціологічні агенції, довіра до поліції падає, падає, падає. Ну, ви можете подивитися мої попередні два відео, яка може бути довіра, якщо ти просто, як батько маєш добиватись справедливості для своєї дитини. Ну, я так розумію, що це і по будь-якому іншому питанню, тобто навіть простий громадянин, він просто буде битися за те, щоб щось поліція зробила, тому що ніхто нічого в поліції робити не хоче. До чого я це говорю? Мене запросив особисто пан Саймовський, заступник керівника Нацполіції, завтра прийти до нього. Я однозначно до нього йду і буду виключно обговорювати питання здобуття довіри поліції, ну і виконання поліцією, в принципі, українського закону. Маю надію, що ніяких провокацій стосовно мене не буде скоєно в приміщенні Нацполіції, тому що я йду виключно як громадянин для того, щоб пояснити позицію, для того, щоб закон почав все ж таки діяти. Так от, а тепер про чоловіка, якого звати Дмитро Троценко, я вже про нього говорив. Зараз ви побачите перше фото, що я не буду довго затягувати. Перше фото, на ньому зображений Дмитро Троценко та Альона Троценко. Так розумію, що вони заміжня пара. Там він показує, цей Дмитро Троценко, свій сосок, ми його замажемо. До речі, вони двоє являються працівниками дуже великої IT-компанії, одної з найбільших в Україні, EPAM Systems вона називається. Це компанія, яка має офіси по всьому світу. Ми цей факт однозначно встановили, потім ми вам ще покажемо деякі матеріали. Але зараз я хочу поговорити про самого Дмитра. Хто ж такий Дмитро Троценко? Зараз ви побачите історію з його сторінки в Інстаграмі. До речі, він підписаний в Інстаграмі як Манз, а його дружина Альона Троценко як Алівс. Так от з'явилася вже ця, напевно, історія. На цій історії Дмитро Троценко, до речі, всі дані, які зібрані в цьому відео, вони взяті з відкритого доступу. Ми працюємо і даємо відповідні запити, але про це трошки пізніше. І просто з відкритого доступу я розповім, хто, що, до чого. Ви бачите цю історію. На цій історії Дмитро Троценко, я так розумію, тому що це його історія, стоїть зі спущеними штанами, його член, половий орган замальований. І стоїть він над столом, я так розумію, і зараз нам монтажер це приблизить питання. Ви побачите, що цей член його висить над іконами, над зображеннями святих та Ісуса Христа. Ну, з цього зображення можна зрозуміти, або він малює членом, або він займається, ну, ймовірно, онанізмом над іконами. Ну, я не можу зараз сказати, що це, знаєте, право кожного, це не право кожного, це неприпустимо, це однозначно образа відчуття віруючих, всіх людей, які вірять в Бога, які моляться на ці ікони, а він стоїть з голим членом над ними. Але мене вразив інший факт. На цьому зображенні є надпис, тобто він помічає, де він це робить, він це робить СНПТ психологів. Я відкрив спеціальну сторінку, що це за організація, і був шокований, чесно вам скажу. Студентсько науково-практичне товариство кафедри психології Львівського національного університету імені Івана Франка. Тобто цей чоловік, який вчинив насильство стосовно моєї дитини, стоїть з голим членом над іконами, там онанізмом він займається, або він малює цим членом, немає без суті. Але він це робить в державній організації, тобто за яку ми з вами платимо податки. Це Національний університет імені Івана Франка. І я спеціально перевірив, це товариство знаходиться в приміщенні нашого національного університету, і ми за нього оплачуємо як мінімум комунальні послуги, а можливо і зарплату людей, які там працюють. Зараз прочитаю, чим займається ця організація. І так, СНПТ детально про організацію хто? Студентське науково-практичне товариство психологів ЛНУ імені Івана Франка. Для кого? Для зацікавлених у додатковому професійному розвитку студентів-психологів, для студентів філософського факультету, що мають інтерес до психології, для тих, хто шукає можливостей практикувати діяльність, для тих, хто бажає робити вклад у науку і розвивати в собі навички для якісних дослідницьких робіт. Що робимо? Тренінги та перевірку методик, лекції від практикуючих психологів. От це організація, яка, так розумію, існує за кошти платників податків, вона займається, в принципі, дуже правильними освітніми речами. І тут ми бачимо, що цей чоловік, який вчинив насильство стосовно моєї дитини, стоїть з голим членом над іконами саме в цій організації. Далі я хочу, щоб повністю, до речі, він працівник EPAM разом з його дружиною EPAM Systems. Це дуже серйозна компанія, для якої, я думаю, репутація – це не пусте слово. Зараз ви побачите коротеньке відео, де він теж, або імітує онанізм на ялинку, або займається онанізмом на ялинку. Ну, буквально 3-4 секунди. Це так просто для того, щоб скласти думку про цю людину. Зараз, після цього, вам покажуть такий колаж з фотографій, де він стоїть головою вниз біля логотипу EPAM, що його дружина теж там працює, щоб це було просто повністю все доведено. До речі, на мою думку, його дружина його повністю підтримує, тому що, знаєте, після того, коли це все сталося, коли він достібався до дитини, тому що йому не подобається, що говорить тато-блогер його в Ютубі з матами, його образив, нахамив його, наніс йому тілесні ушкодження. І після того ніякої реакції не було, тому я думаю, що в них одна думка, що вони поступають нібито правильно. І якщо ви думаєте, що просто посидів Разумовський і поговорив, отут показав там історію якогось чудака з членом, да, голим, який малює над іконами або займається онанізмом над іконами, або просто в дворі десь там займається онанізмом на ялинку, то це так абсолютно не буде все відбуватися, тому що мої адвокати вже звернулися з адвокатськими запитами, тому що є кримінальне провадження, воно відкрите. Нарешті до офісів компанії EPAM, тому що що ця Альона Троценко, що Дмитро Троценко, вони є працівниками компанії EPAM, і я маю відповідні докази, якщо будуть якісь супротив, однозначно ми їх пред'явимо. Так от, ми звернулися з відповідним адвокатським запитом. Я не буду розповідати, що в ньому вказано, але я впевнений, що компанія EPAM Systems, вона однозначно вболіває за свою репутацію, тому що це компанія, яка надає послуги іншим дуже великим компаніям в світі, такі як Google і інші. І якщо, розумієте, рекрутинг компанії EPAM Systems настільки страждає, то наскільки може страждати інформація для партнерів, яким вони надають послуги. Хоча я до компанії EPAM Systems не маю жодних претензій, тим більше я читав от і дивився інтерв'ю засновника цієї компанії Аркадія Добкіна, дуже порядна людина, тому що про нього Лукашенко сказав, що цей негідник фінансує протести. А це означає, що людина має такий стержень свободи і готовий за це боротися. Тому будемо чекати на реакцію EPAM Systems і в США, і в Україні, і в інші країни, куди ми направили запит. Також ми вже, мої адвокати, звернулися з адвокатським запитом. Спочатку я хотів звернутися до Мельника, це ректор університету імені Івана Франка, стосовно цієї іпостасі, цієї історії з членом над іконами. Та? Але потім я вирішив, що я буду звертатися до ректора. Я розумію, що ректор не винен, він ж не дивиться про кожне товариство і не контролює його. Але я звернувся, мої адвокати звернулися до міністра освіти Шкарлета з адвокатським запитом. Ми його по пошті направимо. Так само в EPAM System деякі запити, де ми знайшли адреси, ми направили теж по пошті, а деякі по електронній пошті. І теж чекаємо відповідної перевірки цього товариства, тому що, як на мене, це неприпустимі речі. Але якщо це все ж таки якась психологічна методика, теорія, то тоді треба нам, як громадянам, платникам податків, пояснити, що ж це ж така за практика, що треба членом малювати над іконами або ікони, або займатися онанізмом в приміщенні державному, за яке ми з вами платимо, в принципі, кошти. Ну, от такий в мене, знаєте, спіч. І останнє ще питання, це я хочу звернутися до сусідів просто, тому що в кожного з нас, люди, є сусіди, і ніхто не знає, хто сусід, тому що ніхто ж не стежить за історіями цієї людини, ніхто не стежить там за інформацією про людину, але ми всі випускаємо дітей гуляти, і діти гуляють, і до кожної дитини може достібатися отакий чоловік, і нібито він там айтішник, нібито він нормальний, а реально він викладає історії практично з голим членом, який висить над іконами і займається онанізмом, або це все імітує. І слава Богу, що от в цей момент, коли він ліз до моєї дитини, що там були інші люди, що в нього тільки був невеликий відрізок часу, ну взагалі залишитись один на один з дитиною. Це просто щастя, тому що ну, після таких історій, як на мене, має працювати психіатр, хоча я не лікар і не можу ставити діагнозів. Наступне питання. Починається політичний сезон. Завтра це понеділок. Завтрашнього дня буду помаксимально працювати по блогам. Думаю, кожен день будемо виходити на кожен день блогу, тому що буде більше новин. А сьогодні хочу поговорити, тому що дивився вчора новини на телеканалі Ахметова Україна. І вийшов там такий сюжет про пані Денисову. Денисова – це в нас уповноважена по правам людини Верховної Ради. І в цьому сюжеті журналісти говорять, що от пані Денисова, уповноважена з Верховної Ради, вона обурилась взагалі тим, що закон про боротьбу з олігархами винесли до парламенту, тому що він неконституційний. І вона виходить, показує лист, що вона направляє лист Разумкову, що цей закон не можна приймати. Це все відбувається на телеканалі Ахметова. А нагадаю, що пані Денисова – це колишня народна депутатка від партії «Народний фронт», куля в лоба Яценюка, який постійно сидить на телеканалі Ахметова. І от вона, людина, яка має захищати, ну, колишній депутат, політик, яка має захищати права людей, вже захищає права олігархів. Я думаю, що цієї осені якраз буде дуже серйозна боротьба за цей закон. Ви, я думаю, пам'ятаєте, там, до речі, в цьому сюжеті ще був Гончаренко з партії Порошенка, ще якісь там експерти говорили, що це не можна приймати, що це порушення прав людини. І взагалі, ну, ні в якій державі Європи немає ніяких олігархів, і в Україні їх не має бути. Я думаю, що буде дуже серйозна боротьба. Хочу вам нагадати, пам'ятаєте, як всі партії, партія Порошенка, Тимошенка, Голос, всі кричали, що цей закон не можна приймати, тому що він не буде дієвим і не буде ніяк впливати на олігархів. Ну, ми вже бачимо реакцію. Перша новини практично перед першим політичним робочим тижнем, і всі говорять тільки про цей закон, а це тому, що він буде дуже дієвим, тому що коли олігарх не має права приймати участь в приватизації, а там ще хочуть прийняти зміни, щоб якщо людина є олігархом, не має права приймати участь в державних закупівлях, то просто якщо Ахметов не буде приймати участь в державних закупівлях, він не зможе звозити свою руду і не зможе її продавати. І це буде дуже серйозним обмеженням і серйозною проблемою. І те, що Разумков бореться проти Данілова, цей весь батл відбувається, хоча нам всім зрозуміло, що половина, ну так, мінімум половина депутатів працюють на олігархів і живуть за гроші олігархів. Ще одне коротеньке питання про Кличко. Якщо ви пам'ятаєте, я розповідав про Кличко, що він буде агітувати, ну, ймовірно агітувати за Арміна Лашета. Це представник партії Меркель, який програє практично всі вибори, там 3 тижні до виборів, а він все валиться, валиться, партія валиться і валиться. Тому подивимося, хто буде канцлером. Він дійсно приїхав на цей захід і практично поступив, так як я сказав в своєму минулому блозі, подивіться, він не агітував Кличко, а навіть говорив з Арміном Лашетом про те, що якщо він стане канцлером, треба підтримувати Україну в боротьбі за те, щоб Північний потік 2 не став зброєю в руках Росії проти нас. Прошу вас підтримати це відео, тому що з кожним може статись така історія, і взагалі треба розуміти, хто живе біля нас, тому що такі питання, які виникають, це просто катастрофа. З вами був я, Дмитро Разумовський. Саме основне, підписуйтесь на канал та будьте здорові.